Привіт, українці! Хочу поділитися з вами етюдом власної розробки. Я надихнувся дебютом етюдом Хаваші або Хавасі. І я додав пішачків А два, Б два, А п'ять, Б п'ять і А сім. Хід білих виграш. І в чому ізюминка, в цьому родзиночка цього етюду, що Стокфіш не може його розв'язати. Не може. Треба дуже добре постаратись, щоб комп'ютер розв'язав. Треба йому допомогти. Хід білих виграш. Що білі роблять? А шість шах. Віддають єдиного прохідного пішака. А шість шах. Чорні, звичайно, кажуть, дякую за пішачка. Якщо король відступає вниз, тоді ферзь наближається і пішак заходить в чорним біда. Але чорні, звичайно, б'ють. Що ж ви досягли? А білі ходять король F шість. Грозить мат в один хід. Шаху немає. Що робити чорним? Єдиний хід – ферзь аш п'ять. Захистив короля і захистив пішака жі п'ять. Все, ферзь все захистив. І тут родзиночка, єдиний хід, який за білих виграє, а всі інші програють. Білі просто ходять бе три. Білі просто ходять бе три. Що це таке бе три? Що це за хід? А якщо придивитися, а в чорних то сильно ходів немає. Якщо чорні, чорні мусять поле жі шість тримати. Тобто будь-який хід ферзя, хіба що ферзь е вісім. Ферзь е вісім, білі тоді ферзь жі п'ять, король аш сім, ферзь жі сім, мат. Ну окей. Король ходити не може. Давайте тепер жі чотири глянемо. Піш хоче мінятись. Ні, ми не міняємось, ми ходимо ферзь еф чотири, король сім, тепер туди пів. Ферзь залетів наліво, король куди-небудь і ферзь жі сім мат. Хм. Тобто королівські пішки не рухаються. Чорні можуть піти де три, а чорні можуть піти а шість. Ну, подивимось, що буде, якщо а шість чорні ходять. а шість, і ми просто відходимо ферзем на де три. Що це таке? Ви ж, ти ж маєш грати на виграш. Без чотирьох пішаків просто ферзем на де три. Ми віддаємо хід супернику. Дивіться, якщо чорні відходять ферзь е вісім, поле жі шість притримують. Ми ходимо ферзь аш три, ферзь аш п'ять і вертаємось на п'ять і кажемо, знов твій хід. А пам'ятаєте, в чорних ходи закінчились, а шість треба ходити. В чорних закінчується хід. Чорні ходять де три, ми знов б'ємо. Знов кажемо, ходи. жі чотири ніде не можна ходити. Наприклад, в попередній позиції, якщо на ферзь де три чорні ходять жі чотири, білий ферзь заходить таки до цього короля, дивіться, яка краса. Ферзь де два, король сім, ферзь аш два, так, пів з відстані. Король шість, ферзь це один, заставляємо піти на сім, ферзь це сім і ферзь сім. Тин-тин-тин-тин-тин. Геометрія. А що з чорним робити? Чорні ходять ферзь вісім, ми ферзь чорні ферзь, ми ферзь п'ять, віддаємо хід, кажемо, а в тебе ходи закінчаться. Чорні підуть а чотири, БА, а п'ять. Ми знов ферзь де три, і ми цей танець продовжуємо, доки в чорних не закінчаться ходи. Вони віддадуть одного пішака, підуть сюди, ми сюди, сюди, сюди. Віддадуть другого, ми знов сюди йдемо. Тин-тин-тин, тин-тин-тин. Потанцювали, потанцювали і поставили мат за наступних кілька ходів. І на ферзь вісім так, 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 і все. І тут чорним кінець.